Слава Україні, товариство! Вже більше трьох місяців я стабільно бігаю, і сьогодні був мій перший офіційний півмарафон.
Так. І дев'ятий раз фінішує франківський півмарафон. То є почесний учасник Франківського.
Це буде такий спортивний live-контент, я переслідую дві мети. Перше, це, напевно, зробити такі відео щоденник для себе, щоб потім, через декілька років, в майбутньому згадати, як це все було. І друге, напевно, більш важливіша мета – це змотивувати когось з вас теж почати бігати. Хтось може робити це суто для себе, для свого здоров'я, хтось може переслідувати якусь ціль. Для прикладу, я планую ще почати плавати, їздити на велику і, можливо, в майбутньому, якщо все буде добре, зробити айронмена. Коли ти дивишся якісь мотиваційні відоси чуваків, які там зробили вже по сорок марафонів, по двадцять айронменів, то це так собі мотивує, тобто ти не бачиш всього процесу. А тут, по суті, можна в прямому ефірі та прослідкувати, як тріщуватий чувак по типу мене йшов крок за кроком до своєї цілі, з якими перешкодами стикався, які помилки робив і чого в фіналі досягнув. Ну, надіюсь, все вийде. Дисклеймер. Я аматор серед аматорів, це вам варто запам'ятати. І тут я буду ділитися якимось власним досвідом, власними думками. Тому якщо я десь щось сказав не так, або у вас є якісь зауваження, чи ви хочете поділитися власним досвідом, чи у вас є якісь запитання, то, будь ласка, не соромтеся і пишіть це все в коментарях. Фізична активність для здоров'я дуже важлива. Ви того не знали, я вам сказав. Я вибрав біг, бо це найпростіше, ти не прив'язаний до місця, до часу, до погоди, та навіть в дощ і в сніг теж можна бігати. По суті, взув кроси і погнав. Я більшість часу протягом дня проводжу за комп'ютером, і біг насправді дуже класно розгружає голову. Плюс в процесі пробіжки народжуються всякі цікаві думки, цікаві ідеї, дуже класні відчуття після пробіжки. Це по типу якогось щастя або якогось такого внутрішнього задоволення самим собою, що ти зібрався, пробіг і, в принципі, вже день не пройшов просто так, щось корисне для себе, для свого організму ти зробив. У мене все почалося досить спонтанно. В один прекрасний момент я такий, треба почати бігати. Трохи побігав з додатком Nike Run на телефоні, та, щоб засікати відстань і засікати час. Далі побачив товариша годинник Garmin, розпитав його, що до чого і як, і вирішив замовити ось такий собі Garminчик. Брав на eBay, тому що получився він майже в два рази дешевше. Якщо вам цікаво за годинник, то пишіть в коментарях, знімлю якесь окреме відео. Потім чисто випадково потрапив на подкаст про біг, який називається «Чумаки». Дуже всім рекомендую тим, хто планує почати бігати, або тим, хто вже бігає. Познайомився з одним з ведучих цього подкасту, Назаром, зустрівся з ним, і він мені розказав, що займається в клубі, який називається «ProBig», теж дуже сильно всім рекомендую. Коротше, якось так сталося, що протягом місяця я такий вирішив бігати, купив годинник, почав слухати подкаст і записався в клуб. І от з того часу, вже більше трьох місяців, я стабільно бігаю. Тепер розкажу про п'ять речей, які необхідно знати новачку. Це ті речі, про які я не знав, або ті, які я недооцінював. Розминка і заминка. Це супер важливо якісно розминатися і якісно заминатися. Розминка до бігу, щоб розігріти м'язи, заминка після бігу, щоб перевести м'язи з напруженого стану в спокійний. Причому про розминку знають всі, а от заминкою чомусь нехтують. І це стосувалося й мене минулого року, коли я тільки починав бігати, там в мене вже була спроба бігати, я відбігав там енну кількість разів, і мене дуже почало боліти коліно. Я звернувся до лікаря, який на У З Д перевірив мені коліно, і перше, що він запитав, а чи робите ви, молодий чоловіче, заминку? І я нібито як і робив, але тепер, ну верніше цього року, я зрозумів, що те, що я робив, це ніфіга не заминка. Зараз в середньому після бігу в мене йде там хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб потрусити, порозтягуватися і порозкатуватися з ролом. І травм менше, і крепатури як такої немає. Я думаю, є багато відосів на Ютубі про те, як правильно розминатися і заминатися, але якщо вам треба таке відео, або ви там не можете знайти, то напишіть в коментарях, я попрошу тренера пані Орисю, і ми обов'язково це відзнімемо. Наступне – це їда. Звичайно, тут все індивідуально, але є якісь правила, які я перевірив на собі і можу своїм досвідом з вами поділитись. Перше – це те, що між прийомом їжі і тренуванням має пройти не менше двох годин. Тобто, якщо я плотно пообідав або повечеряв, я сижу дві години кукаю, і вже після того виходжу на пробіжку. Хоча, якщо тренування на сьому ранку, я встаю в шостій, випиваю стакан теплої води з медом і з лимоном, з'їдаю банан, і, в принципі, мені цього достатньо. Також важливо, що ви їсте. Наприклад, молочка або свіжі там овочі, фрукти. Я стараюся не їсти, пробував, нічим хорошим це не закінчилось. То ви біжите, десь там в животі щось хлюпає, булькає, пуркає. Відчувається така важкість на шлунку і весь кайф бігу втрачається. А ще якщо десь, не дай Бог, припре на дорозі, в мене на цей випадок завжди є серветочки з собою. Я, наприклад, нормально себе почуваю, якщо там з'їм макарон або картоплю з куркою, з рибою, але тут все, знову ж таки, індивідуально, пробуйте, тестуйте і знайдете якийсь свій ідеальний баланс. Ну і як на цьому каналі не згадати за взуття? Та, це досить банально, але взуття це теж важливо. Багато хто говорить, що бігати можна починати там в будь-яких кросівках. Я з цим частково не погоджуся, тому що якщо ви починаєте бігати, кроси у вас там важкі, або вони вас жмуть, або десь труть. Це може і відбити бажання бігати, і може стати причиною травм. Важливо, що бігові кроси треба купляти виключно новими. Для прикладу, я собі взяв модельку Hoka Clifton вісім, причому, що на офіційному сайті вони коштували сто п'ятдесят доларів, я купив за тисячу вісімсот гривень, і зараз новеньких Hoka на стоках, на оліксах дофігіща по всьому інтернету, тому якщо ви дивитеся відео десь зараз, то користайте моментом, поки їх є дуже багато і на них дуже адекватна ціна. Я думаю, що за бігове взуття ми поговоримо в наступних випусках, там десь щось цікаве таке намічається, от тому дочекайтесь.
Наступний пункт назву правильна постановка цілей. З цим, чесно сказати, в мене і досі проблеми. Що я маю на увазі? От буквально минулого року в мене була така ситуація, я такий вирішив теж почати бігати, пробіг два кілометри, дивлюся, о, нормально пішло, думаю, попробую чотири. Пробіг чотири, пробіг вісім, пробіг десять і нічим добрим це не закінчилось. Цю помилку допускають багато новачків, і я в тому числі, коли хочуть, знаєте, все і зразу. Ти такий думаєш, так, якщо я пробіг п'ять, значить далі десять, а далі вон за тиждень я вже біжу півмарафон, а за два цілий марафон. Ні, такого немає. Організму треба адаптуватися. І навіть якщо ви думаєте, що ваша фізуха вже готова, ваші суглобчики ще далеко і далеко не готові. Тут важливо звикнути до нагрузок і не робити так, як це робив я, в інакшому випадку травма просто неминуча. Моя вам порада, якщо ви тільки починаєте бігати і бігаєте самі, без тренера, який би вам розказав, що, де і як, то ніколи не ставте собі ось таких дурнуватих цілей. Просто біжіть в повільному темпі там десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вам було комфортно, щоб вам було легко, даючи таким чином організму адаптуватися і збільшуючи нагрузки дуже і дуже поступово. Далі це стабільність. Причому стабільність в дві сторони, та, щоб не було замало і не було забагато. Моя думка, що біг три рази в тиждень через день – це найоптимальніший варіант, це дозволить і розвиватися, і не перенавантажувати організм. Я пробував бігати кожного дня, думав, що це мені дозволить швидше набрати форму. Побігав чотири дня і на п'ятий день просто випав. Серцебиття десь в космосі, в ногах якісь непонятні болі в непонятних місцях. Коротше, я відмовився від цієї ідеї і зараз бігаю там три-чотири рази в тиждень. Відпочинок – це, напевне, найважливіше для вашого відновлення, хоча є люди, які там бігають кожен день протягом десяти, двадцяти там, чи тридцяти років, але за це ви вже можете почитати самі. Таке от получилося відео. До речі, сьогодні я вже пішов на плавання, тому чекайте скоро якесь відео за плавання. От. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, когось я, можливо, змотивував. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте. З вами був Макс, канал лішоп, і шлях до Айронмену розпочинається.